У зимовій першості Мукачівського району зіграно матчі другого туру. За відсутності обласних баталій ці змагання привертають увагу дедалі більше. І не лише через нестачу матчів у зимовий період. Залучення до змагань футболістів із досвідом виступів на вищих щаблях місцевої здібної молоді дають сплав яскравого спортивного рівня.
Десь, в принципі, сіли, переговорили, запросили десь більшої кваліфікації футболістів, таких як Луців, з Мукачева хлопці, але не забуваємо і за наших вихованців, які пройшли весь період від дитячого футболу й до дорослого. Для того і взяли, щоб брали приклад із хороших футболістів, кваліфікованих.
Такої ж думки й у Мукачівській районній асоціації футболу.
Команди, які я сьогодні побачив, відповідають уровню однозначно першої ліги Закарпатської асоціації футболу. І я думаю, такі команди, як Страбічово, Верхній Коропець, ми побачили, можуть грати спокійно, спокійно до, на першість області. Я думаю, цей турнір ще раз показує, що такі турніри потрібні і їх треба проводити не тільки в Мукачівському районі, а всіх, де є, зараз дозволяють поля.
Сказане підтвердили чергові поєдинки. Вони відбувалися в середньому на штучному газоні та ще й за хорошої погоди. Особливо цікавим була зустріч Єдності з Горондівської територіальної громади та Карпат із Верхньокоропецької територіальної громади. Поєдинок сяяв і трудовими голами, і неабиякою інтригою. Спочатку два нуль вели Карпати, але Єдність довела силу своєї назви і згодом сама вирвалася вперед три два. І все ж верхньокоропецький колектив уникнув поразки наприкінці поєдинку. Бойова нічия три три.
Зимова першість – це ж завжди тренувальний цикл для нашої команди. Ми десь нових ігроків запрошуємо, інколи своїх підтягуємо. Але для нас це цікаво чому? Перше діло, підтримуємо цілий рік форму, другим ділом спортивний інтерес завжди. Ну, як уже ігри є, та як зіграли, так зіграли, але десь тактика, десь стратегія, десь то. Завжди спортивний інтерес на першому місці, ну, але ну, граємо і нам подобається, і дуже радуємося тому, що проходять чемпіонати на штучних полях.
Команда кожен рік у нас планується на зимню першість. Зібралося, скажімо так, дуже непогана команда, колектив. По ігрі можу сказати, на голову сильніше переіграли, але бачили по моментах. Тобто результат є результат.
Результативною нічиєю два два завершилася й наступна зустріч Воловця та Сузір'я зі Свалявської територіальної громади.
Свалявці вели два нуль та все ж підписали із суперником мирну угоду.
Оберти у нашої команди на даному етапі не дуже, тому що ми давно не грали в футбол. Але в подальшому будемо розвиватися і показувати той футбол, на який ми здатні у загальному. Вообще. В середньому всі свалявські хлопці, є пару хлопців із сіл, із другої громади є з Полянської хлопці. Ми збиралися вообще у загальному самі для себе, хоча футболу у нас не було, розвитку ніякого не було, але ми все підтримували цей вид спорту.
Таке ставлення до футболу й робить зимову першість Мукачівського району цікавою. І другий тур видався колоритним – три нічиї в чотирьох зустрічах при одному надрезультативному поєдинку.